Погортала і вихопила шафа.
Валік, що сталося?
Нічого. Просто засвоїв невеличкий урок, що під час повітряної тривоги не варто вибивати килим.
О, Боже!
Так, так, це я вичитав на одному форумі. сто мілілітрів горілки на літр води. І виходить чудовий засіб для миття вікон. Угу. Слухай, Наташ, це, це все одно буде краще, ніж малюки будуть дихати токсичною побутовою хімією. М?
Антон, я вже прочитала твоє повідомлення, я все взяла.
Наташа?
А... Ліля, привіт!
Куди пропала?
Так я ж це, ну...
А, ну, можеш не пояснювати, я все розумію.
Я з квартири от взагалі не вилажу, але я по-своєму щаслива.
А робота як?
Та яка робота? Я, так би мовити, отак пірнула в цю справу з головою. Я ближні роки три про роботу взагалі не думаю.
Боже, Наташ, не знаю, що сказати. Ти ж така вся прилежна була, плани на майбутнє будувала.
Ну, так, ми цього не планували, але, знаєш, воно якось сталося так по любові.
Чесно кажучи, ця любов до цього діла тебе дуже сильно змінила. Мішки під очима, шкіра бліда, волосся ріденьке. Алкоголізм так з тебе всю красу витягне.
Так я...
Моя тобі порада. Лягай в який-небудь рехаб, поки не пізно.
Я...
Тримайся.
Ліля, я...
Антон, я сьогодні йду в салон краси.
Всім привіт! Сьогодні ми, ну я і ви, поговоримо про вибори. Раз, раз. Друзі, я йду в президенти. Тепер у мене буде власний офіс в центрі Києва, де батьки не будуть заважати знімати мені для вас відосики. Я про інші вибори. У мене з'явився новий хлопець. Ну як новий? Ну, в процесі. СМСки мені пише. Хто взагалі зараз пише смски? сорокап'ятирічні чоловіки. Йому вже сорок п'ять рочків. Ну, коротше, дорослі чоловіки, вони класні. Вони набагато мудріші і в них набагато більше життєвого досвіду.
Справжній джедай тарілку після гречки миє одразу. Дорослі чоловіки досягли кар'єрного успіху, і тому вони набагато щедріші.
Це мало на твої хотілки. На відміну від молодих, дорослі чоловіки більш впевнені у собі. А ще вони дуже мужні.
Вікінги не вмирають! Вони йдуть в Вальгаллу!
А скільки прикладів міцних пар, коли чоловік доросліше. Майкл Дуглас і Кетрін Зета Джонс, Джордж і Амаль Клуні, Руперт Мердок і Джері Холл, Брюс Вілліс і Емі Хемінг, ну і Сумська і Борисюк. Я просто живу з батьками. Хочеш мати міцні стосунки з різницею у віці, треба стати голлівудською зіркою.
Ну або Ольгою Сумською.
Хлопці мають тримати себе в формі. Тому будемо займатися. Зрозуміло, бовтався як сосиска. Ну, хто покаже, як треба? Один. Два. Два рази. Мабуть, каші мало їв. Так, Ваня, ну. Один.
Давай, синочка, синочка, давай.
Два. Три. Чотири.
Молодець, молодець, молодець.
П'ять. П'ять разів. Слабак.
Сережа, а давай ти покажи, що ти можеш.
Що? Ви, о, о, ну ми ж просто з тобою плотно поснідали. Повний живіт. Ну куди?
Ага. Сережа, ти куди?
В зал. Приводити себе в форму. Чи до психолога заскочу. О, я перепрошую, а ви не підстрахуєте?
Да, без питань.
Щось не так?
Та, все добре, просто згадую, як вправа робиться.
Щось згадував, то пустив до грудей і максимально наверх пішов.
Ага. А, точно, згадав. А, ну тоді не треба підстраховувати, я сам.
Точно не треба?
Точно.
Ну, дивись.
О, о!
Давай допоможу.
Не, не, не треба, не треба, не треба, я сам, я сам, це просто відпочиваю.
Точно?
Точно, точно.
Впевнений?
Впевнений. Ого. Це я таким теж стану.
У нас тут генеральне прибирання чи генеральне лежання? Скажи, ти так швидко банки помив?
Тут таке діло. Застряг.
Угу.
Видно, руки опухли від перевтоми.
Угу.
Я трошки посижу, відпочину, поки набряк зійде. Добре?
Так, добре, відпочинь. А щоб не сумно було, подивись турецький серіал.
Ага. Реально застряг. Оля! Оля, поможи! Оля! Оля! Де у нас аптечка?
Ти хоч руки помив? Фу.
Антон, як тобі мій новий манікюр? М?
Наташа, а що це за колір?
Це медово-гірчичний.
А ти не могла б змінити колір?
Чому?
Ну, добре, зараз покажу.
Боже, як це мило!
Тобто?
Ти уявляєш, який в мене сильний ментальний зв'язок, що діти зі мною в один тон попали.
Клас!
Дівчата, я прочитала ваші коментарі про те, що моєму новому хлопцю сорок п'ять. І помітила, що ваші думки розділилися. Одні мене підтримують і кажуть, що це ок, а інші вже в чорному списку. Але я згодна, що дорослі чоловіки як батарейки. Ну, у них є і плюси, і мінуси. Дорослий чоловік зараз сексі, сповнений сил, а через кілька років...
Стоп, гра! Викликай справжню медсестру.
Ще з мінусів те, що у дорослого чоловіка до тебе було дуже багато стосунків. Мала.
Твої хотілки зачекають. Треба заплатити аліменти.
А ще дорослі чоловіки чомусь бояться, що молода дівчина від них піде.
Вона по-любому піде.
Ну і тому вони більш ревниві.
А хто там тобі написує постійно? Я відправлю його.
І головне, на ваші стосунки з сорокап'ятирічним усі будуть... Ну ви зрозуміли? Коси дивитися.
Ви уявляєте, скільки буде косоглазих?
Це тільки початок, а це кінець.
Чому вони всі кричать?
А ви не знаєте? Ну, є такий міф, щоб не було чути, як вони пукають. Самі розумієте, такі навантаження.
А в чому дорослі чоловіки точно класні, так це в подарунках. І зараз ми будемо робити розпаковку. Оце так подарунок!
Доця, ти не дуже зайнята?
Тато, у мене зйомка.
Значить, не дуже. Слухай, хотів з тобою порадитись. А я не зрозуміла, що це таке. Не дай Боже, я дізнаюсь, що ти понабиралась мікрокредитів, я тобі випишу макротрендюліну.
Тато, це подарунок від мого нового хлопця.
Що? З цього місця детальніше. Що це за хлопець такий, що за подарунок і за що?
Тато, просто так.
Просто так? Мені такі подарунки ніхто не дарує. Значить так, цього хлопця до мене на знайомство, а подарунок повернеш.
Любі підписники, я придумала нову рубрику. Запаковка.
Поставити вгу поменше?
Дякую, ні.
Я тебе як людину просила, піди на пошту і забери посилку.
Штани нашу в пральну машину кинула.
А в тебе інших нема.
Є, але паспорт був саме у них.
Висохне твій паспорт, а посилку можна і з телефоном забрати.
От висохне телефон, тоді й заберу. М. М. Хто добре працює, той гарно їсть. М. Ну, як смачно. Ти куштуй, куштуй. М. М. Правда смачно?
Да.
М. Вареники, вареники, ти скуштуй вареники. М. Правда смачно? М?
А, вареники теж смачно.
Угу.
<clears throat> А скажи, і не жалко тобі було доставку замовляти? Стільки грошей відвалить за один обід. А?
Звісно, звісно, дорогувато, але воно того вартує. Тепер ти знаєш, як воно смачно готувати. А?
Угу. Дуже. Ах, так смачно. М-м-м. Ну, їж на здоров'я.
Бачиш, скільки гущини? А був би твій борщ, було би просто червоненька водичка. А?
А ви не підкажете, як правильно? А у вас лосіни репнули. А, quick start. Дякую.
Валік! Валік!
О, що, газ вимкнути? <laughs>
Дуже смішно. Принеси шкребок. Тут така пляма застаріла, треба як слід відтерти.
Що ти робиш?
Я розумію, на що ти натякаєш. Ситуація один в один, як після того ми Наталочку зробили.
Ситуація зовсім інша. Тут просто пляма, ясно тобі? Принеси засіб відчищення, тут на суху не віддерти.
А, засіб відчищення, натяк зрозумів. Після цих слів ми Оксаночку з тобою зробили.
Валік, ніяких натяків, роботи повно. Що он у ванні треба лампочки вкрутить.
Натяк зрозумів, лампочки вкрутить. Після цих слів ти Інночку народила.
Валік, почекай. Я спочатку пляму відчищу.
Я чекатиму.
Це все?
Тільки не треба ля-ля. Я бачив, як ти на кухні ту пляму витерла. Теж поспіхом.
Ну, як там у вас без мене справи?
Е, Та, все чудово.
Супер. Я просто тут в салоні ще затримуюсь на декілька годин.
Та, без проблем. Без проблем я з малими, ну, я класно справляюсь. Все, все, все добре.
Клас. Ну все, па-па.
Там.
Окей, Сірі. От якщо я Антону прямо скажу, що я не хочу додому, він подумає, що я погана мама?
Так, він подумає, що ти погана мама.
От, а я гарна мама. Ну, я ж заслуговую на відпочинок.
Якщо ти гарна мама, то ти заслуговуєш на відпочинок.
Дякую, Сірі.
Так, не дивіться на мене так. Якщо б я їй сказав, що я з вами не впораюсь, вона б подумала, що я поганий тато, а я не такий. А хтось мені підкаже, як цей конвертик складається.
Куди по помитому?
Зібрався в магазин, а гаманець забув. Все, біжу.
Це що було?
Курточку взяв, там дощик почав моросити. Все, біжу.
Валік!
Я думав, що щось забув, але насправді нічого не забув, все, побіг.
Стоп! Ретельніше мий, бо твій японський спінінг може зламатись.
Ну, я не хотіла. Я ж не знала, що він такий тендітний.
Якщо в руках стільки дурної сили, то краще намивай підлогу. І це... Ти мені п'ять тисяч винна! Алло, добрий день. Я у вас два дні тому спінінга купував. Ви мені казали, що він сома витримає. Так от не витримав, зламався навпіл. Сомиха попалася. Мене всього вимотала, а потім і спінінг розламала. Коротше, ви мене обманули, я хочу зробити повернення. Ви ж не думаєте, що я сам його зламав.
Та ні, звичайно. Спінінг з карбону. Щоб його зламати, треба навантаження кілограм сто. Людина навряд чи зможе.
Сонечко, давай краще я помию підлогу, а ти відпочинь.
Ну, як тобі?
Ну, прикольно.
Клас?
Клас.
Щось, щось якось невпевнено. Тобі, тобі що, не подобається?
Мені дуже подобається. Прям вау.
Чесно?
Звісно. Ну і врешті-решт я тебе не за брови полюбив. Наташ.
Все ясно, Антон. Ти завтра весь день знов з дітьми, бо я йду в салон переробляти.
Наташ, ну ти чого? Вони такі волохатки.
Антон, ти волохатка. Антон, досить сміятись!
А я все все.
Це тренд, Антон!
Ну, волохатий тренд.
Мам, тат, знайомтесь, це Дмитро.
Добрий вечір.
Оце я розумію, на знайомство з батьками дівчини хлопець прийшов зі своїм батьком. А де наш кавалер?
Тато, це і є мій хлопець.
Доця, ти якийсь розіграш для свого каналу зні- знімаєш?
Я розумію, різниця у віці, всяке таке, але це справді мій хлопець, і він не аби хто. Дмитро працює в Ес Бе У.
На! Ух, що ж ми стоїмо, сідаємо.
А ви завжди в гості зі зброєю ходите?
Про всяк випадок.
М.
До того ж Інна казала, що ви полюбляєте і хлопцям дати копняка під зад.
А,
То ж шмаркачам малолітнім, а тут така солідна людина.
так.
Що, що ж ви стоїте? Пригощайтесь. Іночка, іди там, познімай щось для себе, а ми тут дорослим поговорити треба. Доць, іди.
Скажу так, щоб ви не хвилювались. У мене до, до вашої доньки найсерйозніші наміри. Сім'я, діти і так далі.
Ага. Це чудово. Але, може, ви так не поспішали? Треба якось, ну, просто краще пізнати одне одного.
Вся необхідна інформація про Інну я вже знаю. Лишилося отримати тільки ваше благословення. До того ж про тебе я теж все знаю.
Так, я що, я, я ж не проти. То, ти бачу, бачу, така солідна, поважна людина. Ми ж з вами на одних піснях і книжках виросли.
Так, нарешті в, в, в Інни з'явився нормальний чоловік. Mm. А то, знаєте, приводила додому кого попало.
Так, знаєте, е- пам'ятаєш, у неї цей був Вітьок наркоман?
Так, а ще був такий бандит мордатий. Лисий, да.
Лисий, лисий, з бородою. Тільки у нього в татуюваннях тут все.
Ой, а ще був е- сектант з Намібії. Пам'ятаєш?
Гуана боку, гуанана.
Та ви перепрошую. І багато у неї було хлопців.
Ні, ні, не дуже. Ні.
По нинішніх мірках це, можна сказати, нічого.
Просто ми вже десь на сто двадцять сьомому перестали рахувати.
Так.
До побачення. Інна, у мене термінове відрядження. Далеко і надовго.
Тато, блін!
Так, а що, що, тато, він сам передумав.
Так, доцю, він в свої сорок п'ять не одружений, бо дуже перебірливий.
Коротше, я зробила висновок, що стосункам не перешкоджає різниця у віці. Їм перешкоджають мої батьки. А взагалі не важливо, скільки років вашому чоловіку. Головне, щоб у вас була
Ну, ви зрозуміли?
гармонія.
А!
Сереж, що сталося?
Нічого, все добре, це просто звичка бодібілдера.
I'm gonna taste your love like fish you're serving up. Gonna tease your sweet.
Out of every song. Gonna taste your love. I can't get me enough. I'm gonna E A T U, eat you up, E A T U.